Два гран-прі, два золота і одне срібло – це достойне визнання умінь і талантів справжніх професіоналів, які працюють на приватному акціонерному товаристві «Шосткинський хлібокомбінат».
Ми не перший раз вже приймаємо участь у виставці, і дуже приємно, що наша продукція отримала високі нагороди. Я пишаюся своїм колективом і хочеться подякувати колективу за сумлінну працю в такий важкий для нашої країни час. І ми надалі будемо виконувати свої обов'язки, випікати смачніший хліб, батони і радувати всіх кондитерськими виробами.
Головна технологиня підприємства, яке чи не щороку стає переможцем в різноманітних конкурсах, виставках та дегустаціях, впевнена, що секрет успіху її продукції – це якісні та натуральні інгредієнти, які використовуються у виробництві.
Ми описували кожний виріб окремо, тобто надавалася вся інформація, з чого він вироблений, за яким стандартом, яка в нього там енергетична цінність. Стараємося всю нашу продукцію вкладати і свою душу, і любов, і ми робимо їх тільки з натуральних продуктів.
На конкурсі «Шосткинський хлібокомбінат» представив 5 своїх шедеврів. В номінації «Хлібобулочні вироби житньо-пшеничні з різноманітними добавками» журі було запропоновано для дегустації багет «Європейський». Його нагороджено золотою відзнакою. В номінації «Булочні вироби» гран-прі отримав батон «Шосткинський».
Багет європейський, він за новою технологією зроблений, і там дуже багато добавок. Це насіння соняшника, льону. Він такий, як оздоровчий багет цей вийшов у нас. Батон шосткинський всі теж знають за смаком. Ми вже давним-давно його робимо, і нам дуже приємно, що його оцінили і на дегустаційному конкурсі.
А от що стосується кондитерських виробів, то тут Ірина Анатоліївна воліла зупинитися докладніше, адже всі солодкі шедеври – це новинки, які заслуговують на додаткову увагу і, відповідно, були також високо оцінені кваліфікованим журі. За підсумками дегустаційного конкурсу гран-прі отримав торт «Шоколадний черрі», золоту нагороду «Рулет бананчик», срібло «Рулет смородинка».
Рулет бананчик ми вирішили дати йому друге життя. Ми удосконалили рецептуру, там змінений і склад, змінені напівфабрикати, тут зовсім другий крем. В рулеті смородинка використовується свіжоморожена смородина, з якої ми варимо теплий желейний сироп, яким просочується бісквіт. І коли він застигає в бісквіті, то смак смородини відчувається в кожному шматочку цього рулету. Він дуже нарядний, дуже ніжний крем там. І всім пропоную Скуштувати наші нові вироби.
Але, як кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тому ми прямуємо до цеху, звідки долинають неймовірно смачні аромати і де професіонали своєї справи чаклують над майбутніми ласощами. Саме тут, під чуйним керівництвом майстрів кулінарії, виготовляються неперевершені солодкі смаколики. Ось рулет-бананчик оздоблюється хрусткими рисовими кульками та покривається кондитерською глазур'ю, після чого його блискуча поверхня прикрашається яскраво-жовтими пелюстками натурального шоколаду з присмаком лимону. А тут вправні кондитери-дизайнери доводять до досконалості шоколадний чері, який на дегустаційному конкурсі взяв найвищу відзнаку Гран-прі. Це не просто класичне поєднання шоколадного смаку і вишні. Тут соковита ягода запечена в самому бісквіті, а коржі пропитані пікантним сиропом та змащені незрівняно ніжним кремом глясе. Останній штрих – білосніжний візерунок і натуральна вишня в желейній капсулі. Шоколадний чері готовий.
Зараз ми знаходимося у цеху кремових виробів, там, де виготовляються торти. Торти виготовляються з натуральної сировини, торт чері з вишнею, а також торт шоколадний чері. А ще ми можемо робити отакі от написи на тортиках по замовленню покупців. Так що я вам рекомендую, купуйте, пробуйте, смачного.
На Шосткинському хлібокомбінаті запевняють, що на досягнутому вони не зупиняться, продовжать створювати нові цікаві поєднання, виготовляти якісну та креативну продукцію, аби й надалі радувати своїх споживачів смачними шедеврами.